Зникнення за листом. Трагедія, якої можна було уникнути. Квітень 2020 року. Невелике місто на заході України. 16-річна Настя не прийшла додому зі школи. Телефон вимкнений. Востаннє її бачили на автобусній зупинці. Батьки одразу звертаються до поліції. Починаються пошуки. Перевіряють знайомих, камери, лікарні, але жодного сліду. Здається, Настя просто зникла. Через 3 дні до поліції надходить дивний лист. Без підпису. У ньому схема закинутого складу на околиці і одна фраза: «Вона тут. Поки ще не пізно». Склад знаходять швидко. Усередині Настя. Вона жива, але у важкому стані. Виявляється, її тримали там 3 доби. Її викрали. І це зробив 18-річний хлопець на ім'я Ігор. Його затримують у той самий день. У нього в рюкзаку щоденник. Там детально описано план викрадення. Але є й дещо інше – сторінки з розповідями про Настю. Як він її кохає, як вона має бути з ним. Вони навіть не були знайомі. Вони лише кілька разів перетиналися в школі. Ігор був старший, випускник. В голові романтичний сценарій, у якому вона зрозуміє, якщо він врятує її від світу. Але через страх вона мовчала, а через мовчання могла загинути. Врятував її, як не дивно, сам Ігор. Через почуття провини він надіслав той анонімний лист. Його засудили. Настя довго відновлювалась, але питання залишається: це хворе кохання чи небезпечна ілюзія? Напиши свою думку в коментарях.